Евеліна, карасик. Оп. Було два в одному? Хлопці, жінка може купатися наша тут.
Зловив, зловив! Зловив, туди забери! Межи ноги має прям нирай і самому не задуп'яти. Давай, самому не задуп'яти, лови. Ні, стій, стій. У мене просто стоять ноги, а між ногами карась. Давай, бігом. Бігом, лови. Стій, в мене під ногою. Він мене під ногою. Як праву ногу. Я не вмію макати. Праву ногу. От права нога тут. Я прямо на ньому стою.
Оце клас.
Я би врубав це вплав. А що ти не міг забрати?
Не міг, то ти весь час був. Ти, я так довго його ловив. Це ж я, типа, під воду був, не.
А ти його відчув руками?
Ну, да.
Я прям зловив його.
Я би той грязі на Юру.
Запустив?
Суші з пісочком. Джуліна, що така спокійна? Хлопці ловили рибу. Такого під той.
Під саком. Фу. Тимоха, ти так дивно то робиш. Хлопці ловлять рибу. Джавеліна йде Тимошка щупати. Опа, потяглася, потяглася. Йдеш до хлопців туди купатися? Ловити рибу? Не трогай то, воно не буде кивати. Хотіла водички? Хотіла водички, так. Що ж, Джавеліна дивно, що спокійно реагує. Що це таке?
Ага.